Нещодавно відбувся брифінг в медіа-центрі «Україна Укрінформ», на якому підіймалося одне із актуальних питань – фінансова допомога мешканцям деокупованих територій. На брифінгу віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук повідомила, що станом на 15 листопада цього року на деокупованих територіях від міжнародних донорів грошову допомогу отримали 48 тисяч осіб на загальну суму більше ніж 65 мільйонів гривень.
Нашим людям, які пережили окупацію, потрібно і іншим, звичайно, але в даному випадку ми говоримо саме про них, потрібно допомогти готівкою. Люди мають отримати в руки готівку, щоб самим обрати, що їм потрібно найбільше. Бо якщо ми будемо систематично привозити лише, до прикладу, гуманітарні набори у вигляді продуктів харчування, то у людей буде просто збільшуватись кількість продуктів харчування, а не буде вистачати ліків. Або не буде вистачати одягу, або не буде вистачати ще чогось, чого б вони хотіли і могли собі купити, якби мали гроші.
Як зазначає Ірина Верещук, Український комітет Червоного Хреста допомагає отримувати грошові виплати.
Допомагає нашим людям на деокупованих територіях отримувати готівку. 1200 гривень – це була перша програма, яку отримують люди на Харківщині, на Донеччині, а тепер уже і на Херсонщині. Дякуємо, готується Миколаївська область, готують списки, на наступний тиждень уже розпочнемо і там.
Також було узгоджено програму по виплаті грошової допомоги з міжнародними організаціями з міграції.
Почула нас, 2200 люди отримують на Харківщині, тобто 1200 отримали і пішла інша хвиля, так, щоб ми розуміли, що у людей, бо 1200 гривень – це не ті гроші, про які ми можемо говорити, що можуть задовольнити основні потреби людей. 2200 гривень отримують на Харківщині, також на Донеччині, на Херсонщині отримують, на Херсонщині, не в місті Херсон, тільки спочатку зараз область, потім заходять в Херсон.
Віце-прем'єр-міністр зазначила, УВКБ ООН також погодилась виплачувати грошову допомогу жителям деокупованих територій.
Розпочнемо якраз з Херсону, бо розуміємо, що треба дуже швидко допомогти. Вони погодились по 2200 так виплачувати, але вони кажуть, що вони готові платити 3 місяці. І це вже те, що, я вважаю, є результатом. Тобто, якщо люди будуть знати, що вони щомісяця, окрім інших виплат, окрім соціального забезпечення, пенсій і все, що вони мають, отримали як люди, які пережили ті страшні дні і ночі під окупацією, ще додаткові гроші, я вважаю, це дуже правильно і допоможе їм пережити зиму.
Як повідомлялося раніше, Верещук заявила, що держава гарантує кожному переселенцю в Україні щомісячну допомогу в розмірі 2 тисяч гривень. При цьому виплата на кожну дитину становить 3 тисячі гривень. За її словами, переселенцям уже виплатили 45 мільярдів гривень і готові виділити ще стільки, скільки буде потрібно.